Внутрували його. Зараз будемо знімати жир, внутрішній жир. Оце внутрішній жир. Сальник. Зерн багато мені кажуть, що це зерна називають. Ми нас теж називають зером. Дехто каже, це затовка. Ну, і з його перетоплюємо на смалець. Я... Отак воно знімається. От ложиться.
І жиру що є.
І з другої сторони. Підрізається біля діафрагми. І тако подбирається рукою. О, о. О. Отак воно все стягається. Оце це воно викидається. Лімфатичні вузли. Оце. Оце вони вони.
Та просили показати, де свиня е, лімфатична.
От тут, де лонне срощення, отут де, отут воно в цих місцях. Лімфатичні вузли. О, о, розрізане. Оце він. Це запах в організмі свині. О, він, бачите? О, лімфатичний вузол. Так, просто отако ще до затовки. Буде в миску. А зараз ми вирізаємо лікарське м'ясо, філейку. Ось така філейка. Отак вона вирізається. О, з одної сторони.
Є. Одна.
І тут головка їй кажуть. Підрізається.
Собака, собака не їсть.
Навідяне. О. Як можна так зробили? Чисте, біле, не крові нема, ніде нічого. Зараз будемо знімати сало. Сало, казав мій син, що буде забирати сало. От ми ділимо на три частини. Так, і тут. А це нам виходить пашина. Заходь, Таня, ти там придержи. А Володя хай заходить. Да, ти тут за руку, за цю ногу. А Володя буде брати.
О, це бочок, пашина і все тут в цьому кусочку.
Да. Да, кровинка ніде не виходить.
Делікатес. О, яка краса.
Ось таке. Гарно. Поніс.
Да. Маємо з лопатки сало. О, тако. От лопатки.
Поки ложи, може, на там те от жир.
Отак воно лежить. А зараз знімаємо з стегна сало.
То одне не зніми.
А, знімаємо сало.
Але робіть сало з м'ясом, щоб було.
Ну то ж,
Щоб було в баночках лежало.
то вже ж оте, що зняли, то там же сугубо сало з м'ясом. Просто я не...
Пан, панське м'ясо. Не м'ясо, а сало.
А тут того ходи. Просто я не з тої сторони вже з того всього почав.
Нічого, то все зрозуміло, як воно робиться. Ножик працює, ріже як бритва.
О. Так, опускає. Беремо лопатка. Оце лопатка. От її отак обрізаємо. Раз, різнули, а потім знизу і даємо. Несеш.
То давайте зразу стегно.
Так не знаю.
Чи стегно потім?
Знімаємо сало з цього стегна.
Зараз буду стегно.
На стегні саме ніжніше сало. От ми його і знімаємо.
Так, і салом.
Добре.
О.
Так, є.
Що?
Супер.
Так, неси.
Лопатка саме ніжніша.
По лонному зросту. Вирізаємо стегно. О! Отаке стегно. Як вам стегно? Прекрасне. Ніде нема ні кровінки, ніде нема нічого. Все добре зроблено в кров обезкровлені. От так чуть-чуть.
Да. Давайте. Чик. Гарно розрізали.
О.
По реберцях.
А тут опускаємо. Ну я не знаю. Тут треба.
Ріжемо четвертинку. Перерізали хребта ножем.
Так, то бери на.
Нас замовили четвертинку. І відрізається.
Трохи не. Так, хвост. Обрізай.
Хвоста собі, потім з'їсти.
О.
На холодець. Мені.
Так, бери на
<laughs> З'їв би, але. Кого брати?
отаку.
Добре.
Подимай на.
Заважую.
Ну, подимай на це.
Є. Що, ложу і по хребту.
Треба крунути. Бачиш тут.
І по хребту розрізаємо. Є.
Возьми, подимай.
Держу.
Ну.
І ось це завеземо.
Зараз, зараз, Саня. Оце о сало теж таке. Розріжемо. Ти заходь, Володь, сюди, сюди.
Добре, заходжу.
Заходь, заходь, бери. Бери це. Там придержуйте.
Я притримую і держу. Ой, яке сало.
Дивись, бочок який приросший.
А?
М.
Взяв.
Да. Все.
Само слух.
І показай. Переверну. Салко яке, а? Потім зап...
Перший раз роблю цим ножем. Я привик до ножа короткого, а цей довший. І мені трохи незручно. Ну, але все, слава Богу, добре. Так, держи, держи. Подрізаємо. Опять сало подрізаємо. Беремо лопатку, вирізаємо. О! Взяку. Оце шийка. А в її шийка гарна була. І філейку. О, яке чисте, біле, гарненьке м'яско. Кормили ми його теж і травкою, і кропивою, гарбузою, картоплями, зерном. Все домашнє.
Жолуді не дождалося.
Жолудів в цьому році почти немає.
А, нема, буде.
Да. О. О.
Ось така.
То ти поверни тією стороною.
Кусочки.
О.
О, пророше на бастурму.
Знімаємо ребра, бо син сказав, що його треба ребра. Отак ми по хрящах їх. Я думаю, що зараз ми їх виламемо тут. Ці ребра. Ось так. Ну. О. Тут вони щось не поламались добре.
Ну нічого страшного. Зато немає осколків костей в ребрах. Да.
Ну, знімай. Будемо подрізати ребра.
Ну, наче як гарно по суставчиках.
О. Бачиш.
Не пішло трішки. Але нож одробляє своє. Ріже і костки.
Рижий рубає.
Є, супер. Реберця на плов. Супер.
Тут знов філейку і шийку.
Все робиться одним ножем.
Філейку і шийку.
Чисте м'ясо.
Отака. О. Беремо.
Велике. І в баночки на засолку.
Реберця на суп. Отако.
І на плов добре.
О. Куда же?
Казанчик плову з таких реберець. Все.
Так, руки.
О.
Отак. О.
По два як легко йде.
А тут одненьке. А зараз е, візьму на якусь миску, куди його. Займ реберка. Акуратненько, гарненько. Буде супчик. Ну, що там ще хто придумає. А можна і так, о, о.
О!
Можна і плов.
Якраз воно казанчика нашого м'яса.
Ну, значить, значить, буде плов.
О, ще другу половину зробили. І хребта трошки. Є, супер, реберця.
За цього хребта.
Володя бере.
І
І тут о. О, давай ми його переріжемо ще таку.
один остався.
Держи на шийку. Ну, ніж то трошки на. Не.
Не в тому місці переламали. І
О, чистеньке. Цього. О, так на двоє. А зараз ми його беремо і тако зачищаємо. Де що смітинка, де? Ну, понюхаю. Да, шкода, що камерою не передається. Дуже приємне.
головне, що в руки передалося, а воно придумається куди.
Ну, да, ну що. О, о, другий кусочок.
Давайте і другого кусочка.
Ніж, бачите як. Покажи. Бач, як він згрібає, щищає. Ну, ще я і до його не привик, до цього ножа. Того, що він перша ця свинка. Будемо далі працювати. А за все слава Богу. Так, от і все закінчили. Все закінчили ми. Слава Богу, що Господь благословив. Викормили і зарізали. І щоб дав ще Бог спожити.
Да. Це саме лучше.
Хай Богу буде слава навіки.
Слава.